У п'ятницю 4 квітня сумська громада провела в останню земну путь двох захисників України – сержанта Володимира Наровенка та солдата Віктора Чухненка. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими попрощались із 35-річним мужнім воїном Володимиром Наровенком, який служив у першому механізованому батальйоні, користувався заслуженим авторитетом та повагою серед колег. Помер хоробрий воїн-оборонець 17 березня поточного року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Звірове Покровського району Донецької області. Нехай добра, світла пам'ять про героя стане сильнішою за смерть і завжди житиме в серцях усіх, хто знав, любив і поважав Володимира.
Він народився в Сумах. Батьки родом з Тернів Сумської області. Раніше був Недригайлівський район, батько у нього з Тернів, мама з Жмеринки, да? Тьотя Зоя. Ми з ним з самого дитинства, ми родня, родичі. Дружили, гуляли.
Дуже світлий, дуже світла людина була.
Да, дуже гарний хлопець. Да.
От який сонячний день сьогодні, от такий він був.
Да.
Радісний, завжди посміхався, всім допомагав. Ну, людина щедра душею, дуже гарний хлопець, шкода.
Дуже, дуже добрий хлопець. Дуже, дуже жаль.
Йому навіки 35.
Батькам, да, батькам це дуже тяжка втрата, тому що він був гарний син.
Так, опора.
З повагою відносився, опора для батьків. Так судьба розпорядилась, жалко, що уходять самі найкращі хлопці.
Шкода. У 23-му році пішов служити. Він був десантником, морським десантником. Навчався, навчання проходив у Англії. Ну, і віддав все, що тільки міг. Ну, захищав не тільки свою родину, а й всю нашу Україну.
Він мій друг, моєї подружки чоловік. Дружили дуже останній рік, гралися завжди з дітками, завжди виїжджали, коли він приїздив. Виїжджали на природу. Він дуже любив природу, дуже любив особливо дітей. Знаю Вову не так давно, але цього вистачило, щоб зрозуміти, яка вона, який він людина. Це світлий, щирий, добрий. Це батько з великої букви, якого любові хватало не тільки на його сина, а й на інших дітей.
Відспівали мужнього воїна-оборонця Володимира Наровенка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще й ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Володимира і усіх спочилих рідних, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Уже по обіді 4 квітня до Свято-Воскресенського кафедрального собору привезли труну з тілом 55-річного солдата Віктора Чухненка, який служив на посаді водія електрика 1-го артилерійського взводу 3-ї артилерійської батареї артилерійського дивізіону ЗСУ. Життя військовослужбовця обірвалось 28 березня поточного року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Никифорівка Бахмутського району Донецької області. Віддати шану народному герою, який до останнього подиху залишався вірним українському народові та військовій присязі, прийшли рідні, близькі, друзі, побратими та колеги. У їх пам'яті Віктор назавжди залишиться як людина з незламним духом, щирим серцем та безмежною вірою в перемогу.
Наші діти – куми. І вони, з самого початку, з самого дитинства дружили. Ну, і, звичайно ж, ми ж спілкувалися. Я була класним керівником у сина Віті. І він дуже порядна людина, дуже чесна, дуже порядна. І, таких, знаєте, кращих забирає зараз небо. Дуже боляче. Залишилось троє внуків, залишилась дружина. Були плани у людини, але цим планом, мабуть, це те, що на сьогоднішній день не може здійснитися. Він для нас за всіх залишиться чесною, порядною людиною. Він для нас, для всіх герой. І ми будемо його пам'ятати таким. Він років два служив. Років два він служив. Мабуть, да, більше двох, мабуть, 2,5 роки він служив. Чесно, дуже порядна людина. Працював, все життя працював, все своє життя віддавав онукам. У нього троє онуків, двоє синів. Тобто людина прагнула жити, перемагати оту наволоч, яка в нас поряд. Він ненавидів всіми струнами своєї душі. І взагалі людина була дуже чесна, дуже порядна, дуже боляче. Царство Небесне, вічний спокій, і він для нас, для всіх герой.
Добросовісний, чесний, справедливий. Дуже жалко. Дуже, я їх дуже давно знаю. Ну, вже все-таки теж 55 років. Два сина в нього. Один син воює. Також. Добрий чоловік, добрий, добрий, правда. Добрий, сміливий, чесний, справедливий. Його всі поважали. Дуже жалко. Дуже. Хай царствує. Слава героям.
Відспівали народного героя Віктора Чухненка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І ще у спокої Господу помолимо. Господи, помилуй.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Віктора, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України сержанта Володимира Наровенка та солдата Віктора Чухненка поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.